Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Рада, скоріш за все, і не скоріш за все, а прийме вона точно закон, про це говориться в кулуарах Верховної Ради, про те, що військова поліція буде мати право заарештовувати українців на десять днів без санкцій суду. Поки що йде мова про водіїв. Військова поліція буде перевіряти машини, зупиняти автомобілі і за ті чи інші порушення буде мати право заарештовувати водіїв до десяти діб адміністративного арешту без рішення суду. Вдумайтесь, що це. Це безпреділ. Це кричуще беззаконня. Тому перекидайте це відео далі по Фейсбуку, по Ютубу, по іншим платформам. Вдумайтесь, хто такі військові поліціянти? Це військова юстиція, а структури військової юстиції немає. Немає, є тільки військова поліція. І думають зробити військове Д Б Р. Це будуть дізнавачі, вони навіть слідство не можуть проводити. Та хто їм дав право без санкцій суду на десять діб заарештовувати поки що водіїв, а потім усіх українців? Що творить Верховна Рада? Чому ви мовчите, українці? Злякалися? Злякалися? Напевно, так.